Сенс життя досягається тільки лише в пошуках самостійності. І не в тому, щоб уподібнитися іншим, там хто багатший, хто як, не брати з інших приклад ніякий.
З цього починається пошук людини.
Так, з того, що вона розуміє, що вона невільна. Вона починає шукати, а в чому полягає свобода. І розуміє, що свобода полягає насамперед у підйомі над своїм егоїзмом, який повністю її заповнює, підпорядковує собі. І хоча людина не може цього егоїзму позбутися, але хотіла б. І коли вона не може, але хоче, тоді вона знаходить можливість, як привернути до себе сторонню силу, яка її всупереч навіть її зусиллям залишатися в егоїзмі, витягне з цього егоїзму. От я не хочу виходити з цього егоїзму, а я роблю так, що все одно мене ця вища сила витягує. Ось тут цікавий такий гачок є.
Ще один поворот, ще один поворот.
Так, але зате це прекрасно.
Тобто я доходжу до стану, що я не хочу виходити з егоїзму.
Звичайно, не хочу.
Не хочу.
Ніхто не хоче. Ніхто. На всіх цих духовних щаблях ніхто не хоче.
Він так довго до цього йшов, чому він не хоче?
Це так, ішов, як він ішов, він нічого не усвідомлював. А зараз, коли розкривається, наскільки він весь в егоїзмі, він не може, не може. Як він може з цим розлучитися?
Тобто він йому дуже дорогий, цей егоїзм.
Так, це все муки виходу з Єгипту, переходу Червоного моря.
І як це відбувається?
Це відбувається тому, що ти робиш такі абсолютно нерозумні дії, і вони тебе витягують. А потім не хочу, не хочу, а вже пізно.